Кераміка – це такий особливий, унікальний пластичний матеріал, із якого можна зробити, ну, можна сказати, майже все. І навіть лавочку. Ну і тим більше, коли поєднати ще інший природній матеріал, такий як деревину, який дуже гарно поєднується і по фактурі, і по кольорі. І в цьому мені допоміг Володимир Бороховець. Безперечно, йому дякую за таку допомогу. Після попередньої роботи своєрідного порталу під назвою «Шлях, який потрібно пройти», залишились декілька елементів, які спочатку в ескізах, потім в глині і потім уже в реалізації самої роботи перетворювались у лавочку. Попередня робота «Шлях, який потрібно пройти», була присвячена 30-річчю незалежності нашої України. І тоді навіть і не думалось, і не уявлялося, наскільки важкий цей буде шлях, і особливо після повномасштабного вторгнення ми зрозуміли, який він складний, і хочеться вірити, що ми його обов'язково пройдемо. І ось ця лавочка – це є ніби таке своєрідне продовження шляху, адже після будь-якого важкого шляху чи довгого хочеться відпочити, обдумати, переосмислити. І я дуже сподіваюся, що ми, українці, також після наших доленосних подій матимемо можливість і відпочинку, і разом з тим аналізу того, що відбулося, чому відбулося, і що більше помилок таких ми не повторили, і щоб більше в нашій історії не було таких трагічних днів, років, і ми мали можливість тільки розвиватися. Одним із елементів моєї роботи є птах, а це і є символом прагнення до волі. Саме за цю волю сьогодні борються наші воїни, і ми впевнені, що наш політ не зупинити.